Ще із середини дев'яностих років в обласному організаційно-методичному центрі культури активно збирали народні пісні. А нині в Ужгородській публічній бібліотеці презентували дві книжки «Пісні українців Кубані» та «Пісні українців Мараморощини. Румунія». Записи пісень здійснив Іван Хланта, провідний методист обласного організаційно-методичного центру культури, заслужений діяч мистецтв України та фольклорист. Пригадує поїздку, із якої все почалося.
Народної писемності. Тобто перша наукова поїздка за народними піснями аж на Кубань відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це було, ну, на початку вересня, там, жовтня, і, і від того часу, коли ми там, коли мені вдалося записати велику кількість пісень, понад шістсот двадцять пісень, ось, ну, тоді виникла думка, що їх треба передрукувати, підготувати, упорядкувати до друку.
Проте коштів на друк тоді не вдалося знайти. Лише в дві тисячі двадцять першому році світ побачили пісні українців Кубані. До збірника ввійшло понад п'ятсот текстів із нотами.
Це оригінальний, цікавий збірник. Вони там надзвичайно дуже співучі, оті всі українці, що живуть на території Кубані. Коли я записував пісні, та якщо двоє співає, на два голоси співають зразу, троє на три голоси. У нас рідко таке знайдеш на Закарпатті. В основному одна мелодія, ну дві інколи можуть бути, а там от такі співучі.
Іван Хланта пригадує й чотири наукові експедиції в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на Мараморощину.
Текстів, пісень із нотами.
Відтоді й до дві тисячі другого року він із колегами збирав матеріал для другого видання пісень, що вийшло з друку лише тепер.
Там є дванадцять сіл, де компактно проживають українці. І вони, ну, по суті, то територія, оця Мараморощина, колись то належала до історичного Закарпаття. І в них ті самі пісні, традиції, звичаї, обряди, які в нас на Закарпатті. Бо це ж свого роду продовження, наприклад, там Рахівського району, Тячівського, Хустського району. А от, наприклад, як у Банаті є така територія, це від Тімішоари за, там, біля, біля міста Тімішоара і довкола цього міста за п'ятнадцять-сорок кілометрів, те, що в п'яти селах живуть українці, наші переселенці з Закарпаття, в основному з Міжгірського району. Та вони понесли свої пісні туди, звідси, з Міжгірського району. Це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, тисяча дев'ятсот восьмому по вісімнадцятий рік вони там поселялися.
Дослідження, збереження та популяризація української народної пісні – одне з ключових завдань, яке із самого початку свого заснування намагається виконувати обласний організаційно-методичний центр культури, каже директор Ганна Другальчук.
Оба видання сьогоднішні, які ми презентуємо, є цінними як для музикознавців, так і для істориків, етнографів, філологів, Так, тому що вони привертають увагу широкого загалу до проблеми культурної спадщини українців, які проживають за межами нашої держави. І вони стануть, можливо, ми сподіваємося, стануть гарним місточком для об'єднання українців всього світу.
На презентації зібралася й молодь, яка цікавиться українською народно-пісенною творчістю. Серед зібраних Іваном Хлантою пісень студенти вже обрали рядки, що найбільше припали до душі.
Ти в прагненнях народних споконвічних дзеркально відбиваєшся сама, державних, мовних чи географічних кордонів на шляхів твоїх нема. Ну, це такі народні вірші, вони про нашу символіку, про наше рідне Закарпаття. Подобається, тому що ми це вивчаємо, нам це потрібно.
Збірники пісень, зі слів упорядника, покликані привернути більшу увагу до культурної спадщини українців. Видання будуть корисними не лише тим, хто професійно цікавиться народно-поетичною творчістю, а й усім її шанувальникам.